Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього простору. Сьогодні в нас такий незвичайний розклад. Будемо <laughs> продивлятися, як поживає наш ворог, наш кривдник. Будемо продивлятися, що з ним там відбувається. І взагалі, прилетів до нього цей бумеранг чи не прилетів. Тому що в нас дуже таке своєрідне уявлення про карму. Іноді нам здається, що Всесвіт з нами якось а, поступив не дуже справедливо, а насправді по законам Всесвіту, по законам тих енергій, які в ньому працюють, можливо, все відбулося і правильно. Можливо, ви були кривдником для цієї людини в минулому. Таке теж може відігратися. І от саме зараз в цій ситуації ця карма прийшла до вас. Ну, це, звісно, я жартую, але все ж таки <laughs> давайте продивлятися, тому що я розумію, що в цьому є е, певний такий терапевтичний ефект, е, коли ми знаємо, що там не все так е, радісно, як може здаватися, е, це теж є така, ну, певна доля, да, злорадства. Але іноді це злорадство, воно може бути для нас досить терапевтичним. Так, ну давайте, розслабляйтеся. Я одразу скажу, я не вірю в ту історію, що поки я тасую колоду, я вам так проговорю. Ви розслабляєтесь. Я ще раз нагадую, що розклади загальні, вони резонують не всім. І хочу поділитися своїм світоглядом, да, я, який я все ж таки <laughs> іноді, да, виставляю і проговорюю. Але мені здається, знаєте, оця історія прости і відпусти, ну, це не зовсім правда. Тому що людина, яка нанесла нам серйозну образу, вона так чи інакше з нами енергетично зв'язана. І забути, і простити, і відпустити – це історія про те, що цю ситуацію треба просто забути назавжди, ніби вона з вами не відбувалася. А от уявіть, наприклад, жертві а, насильництва, да, якогось насильника або гвалтівник, гвалтівника сказати: забудь, забудь, що з тобою це було. Ну, це іноді неможливо. З цим люди, бувають, проживають все життя. Ось, тому тут, знаєте, <laughs> забути та відпустити та простити – це дуже-дуже, насправді, непроста історія. І до цього відпустити і простити ще треба дійти.
Так, ну давай, давай дивитися, що з твоїм кривдником зараз, да, в яких він енергіях. І давай, що з тобою. Давай дивитися, що з ним. Так, сила, аркан сила. Зараз доповнимо, подивимось. Сила – це про що? Це він в своїй силі? Чи це він втрачає силу? Ну, тут, скоріш, да, тут багато енергії. А, людина хоче будувати свій простір, можливо, в когось так відіграється, да, що він там побудував або побудувала свою сім'ю, свій простір, там, де затишно, там, де зараз може ставити нові цілі і чогось досягати. Можливо, там сталося народження дитини, таке теж можливо. Коротше так, ваш кривдник, я просто не знаю, тут жінка, чоловік, ми ж на загальний простір читаємо. Людина поживає, в принципі, непогано, да? Відчуває себе добре, відчуває себе заземлено, стабільно, відчуває, що рухається в правильному напрямку. І начебто все йде непогано. Да? Тобто здається, що вищі сили супроводжують цю людину, допомагають. Але ми зараз ще подивимось взагалі, чим ця ситуація обернеться. Да? Тобто тут і зараз начебто в людини налагоджується життя. А начебто зараз вона отримує повний кайф, і все, що вона хоче, вона досягає, досягає цього легко, просто. А ті ресурси, які в неї є, вона їх примножує, вона їх вкладає в щось активно. І відчуття внутрішнє, що все йде правильно, все розвивається за планом. Мені все підвласно, я можу зі своїм життям робити будь-що, і моє життя, <laughs> воно крутиться навколо мене. Да? Тобто я тут сонце, все, як я захочу, так і буде. То, знаєте, ну зараз подивимось, яка тут карта, але мені здається, наче тут є і ваша енергія. Да? Тобто оця людина, вона вас образила. Ми зараз ще подивимося, що там за образа була. Але начебто ця енергія від іншої людини, тобто вона забрала у вас певний ресурс у вигляді будь-чого, да? Фінансів, грошей, чоловіка. Да? Тобто щось у вас взяла, і тепер це щось їй приносить задоволення. Тепер вона відчуває себе переможцем, або він відчуває переможцем.
Йому здається, що якщо так пофартило, значить все було зроблено правильно. Тобто тут людина зараз не відчуває ніякого відчуття провини, вона не картає себе, їй здається, що все було зроблено правильно, що якщо доля так їй посміхнулася, то все пішло так, як треба. Так, що з тобою? Дев'ятка келихів. Тут емоційно ти зараз більш-менш спокійна, більш-менш вирівняна, але внутрішньо ти відчуваєш себе скуто. Таке враження, що ти для себе в голові сказала, нехай ця ситуація розгортається без мене. Я не буду е, цій людині робити якесь псування, я не буду втручатися в її життя, я не буду мститися за цю образу. Я краще займуся зараз собою, своїм станом, я краще подумаю, як мені далі вибудовувати своє життя, і я хочу перебувати наодинці, я хочу бути сама, і я не хочу контактувати з цією людиною. Да, ти будуєш собі певні плани, ти теж будуєш свій простір, ти намагаєшся забути, да, відсікти якось від себе цю образу. Ну, тут більше враження про те, що ти намагаєшся їй, ну, забути, да, все, що було. А, якби трошки штучно викреслити цю всю історію. Да, подивитися на цю всю історію глибше. От в тебе в голові, ну, значить, так судилося, значить, так треба було. Ця ситуація прийшла мені не просто так, для чогось вона мені прийшла. Але тут таке враження, наче ти не зовсім розумієш, для чого. Ти цю ситуацію прийняла, але що з цим далі робити ти не знаєш. Тобто в стані прийняття, да, тут або ти це відсікаєш, ну ти хочеш відсікти, але в тебе не виходить. Все одно цей зв'язок, да, оця пам'ять, вона існує. А все одно, якщо там почати дивитися глибоко в твоє серце, то твоє серце було поранене, все одно ти хочеш якоїсь для себе справедливості, але ти розумієш, що, можливо, цієї справедливості не відбудеться. Що, можливо, так, ну, в тебе є таке відчуття, що ти це заслужила. От. Ну, ми зараз подивимось, заслужила чи ні.
Тобто, бачиш як, да? Що людина там собі радіє, все нормально. А ти в стані такого кокону, да? Де зараз твоє життя, можливо, трошки як завмерло. От, наприклад, якщо дівчата, ті, які там, ну, суперницю свою дивляться, яка вас образила, наприклад, чоловіка забрала вашого, да? То вам, можливо, знаєте, оце спостерігати, як вони там живуть, і все милуються, і все в них нормально і класно, вам це боляче, але ви намагаєтесь цей біль внутрішньо заморозити. Ви намагаєтесь всю енергію сконцентрувати на собі. Тобто не надавати їм енергії. Ви туди вже злили достатньо енергії. На вашій енергії зараз тут люди просто розквітають. Тому ви це десь підсвідомо зрозуміли, і ви зараз намагаєтесь цю всю історію зупинити. Но той стан, в якому ви перебуваєте, він зараз, ну, поганий. Да? Тобто душевний стан у вас пригнічений. А душевний стан все одно вимагає якогось відновлення. У вас, можливо, якісь навіть і депресивні стани. Да? Ну, біль, біль ви проживаєте. Тобто сказати, що ви повністю позбулися білю, страху, да, що у вас все класно, що ви чітко ставите якісь цілі. Ні, ви більше, більш-менш себе призвели до того стану, де ви заспокоїлися, але це не означає, що ви далі здатні ставити собі якісь цілі і далі рухатись по життю. Тобто ваше життя зараз на паузі. Якщо тут розгортається, то у вас на паузі. Ось така історія. Так, добре. Давай подивимось, да, яку образу оця людина нанесла. Як ця образа на вас відобразилася? Да? Яку, що там ця людина заподіяла вам? От, що ця людина заподіяла вам? Ну, вона якось дуже різко. Тут, можливо, якась різка розмова була, якось вона вас різко відсікла. А, можливо, якось, знаєте, забрала у вас щось. Те, що належало вам, вона різко собі забрала. Да. Вона сказала, я беру те, що я хочу. Це моє. У вас, можливо, навіть якась суперечка була. І після цієї суперечки ви могли себе виснаженою відчувати. У вас відбулося внутрішньо, наче вас, з вас, з вас щось висмоктали. Наче не просто щось матеріальне у вас забрали, а щось енергетичне.
Так, що ця людина? Ну, дивіться, да? Десятка мечів. До речі, тут, я розумію, тут такі карти, ну, саме в цій колоді, вони такі досить різкі. Ця людина вас знищила як особистість. Принаймні, вона намагалася, да? Тобто основна її ціль, що вона хотіла, вона хотіла забрати щось своє, як їй здається, да? Ну, щось своє у вигляді чоловіка, наприклад, вашого чоловіка вона вважала своїм. Ну, це як приклад я кажу. Або ваші гроші вона вважала своїми грошима. Тобто, от якби вас взагалі не було, да, щоб ви кудись зникли, то взагалі все було чудово. Так, ще як. Да, дивіться, тут якась історія все ж таки з трикутником пов'язана, з сімейним. Тут наче вона вашого чоловіка забрала. Забрала собі. Причому так жорстко. Тут наче <laughs> може таке і програтися, що вона вам і дзвонила, і зустрічалася з вами, да? Тобто якогось контакту з вами сама шукала, щоб сказати, так, слухай, <laughs> ану відійшла. Тут ви енергетично могли б бути, ну, може, у вас якісь сварки з вашим чоловіком були, може, якісь непорозуміння. Але вона так дуже грубо, да, вона не чекала, коли чоловік з вами вирішить все остаточно, коли чоловік прийме рішення. Тут таке враження, що вона втрутилась в ваші стосунки і сказала, так, він мій. Якщо е, ви там не можете порозумітися, значить він мій. Вона фактично м- взяла силу чоловіка собі теж. Да? Тобто вона багато чого <laughs> на себе начіпляла. Так, а для чого тобі цей чоловік? Їй чоловік ваш, до речі, потрібен був, щоб поліпшити свій матеріальний стан. Да, там з матеріальним станом не дуже було. Угу. Ну, їй потрібен був ваш чоловік. Да, бачите, король пентаклів. Ну, вона, принаймні, його так бачила. Тут, дівчата, слухайте, ви можете зараз дивитися, там хіхікати, ой, <laughs> та скільки він там заробляв. Ну, повірте, вона в ньому бачила для себе ресурсного чоловіка, з якого можна щось взяти, щось висмоктати. Це як, вона його більше як функцію сприймає, як якийсь гаманець. Да? Тобто ви е, цей гаманець виронили, да, і поки ви там думали, а що, а де, а як, вона все це моє, отак от ножиком, да, собі застовбила.
Да. А як е, ця ситуація на вас відобразилася? Да? Як оця образа відобразилася на вас? Ну, ви себе беззахисною одразу відчули. Да, наче вашу жіночу силу у вас забрали, наче як башта у вас, да, відбулася, руйнація всього, руйнація себе як особистості, да, як ви бачили в собі жінку, а, у вас було таке світосприйняття, і тут все було повністю зруйновано. Вона вас вдарила досить сильно, по десятці мечів, да, ну тут конкретно, тут такий прям, тут пограбунок був, слухайте. Так, ще як ситуація на вас відобразилася. Емоційно вас висмоктали, дивіться. Вона вас просто випила, вижерла до дна, вона вас тут ні з чим залишила. Вас тут з цієї ситуації, я не знаю, що витягло. Щось було, що вас витягнуло, але це щось звише. Тут ті люди, які опинилися біля вас, це просто як посланники вищих сил. Якщо там були люди, які вам цей період допомогли прожити, які трошки забінтували ваші рани, які надали вам усвідомлення, що відбулося, наклали шви, зупинили цю кровотечу, то це люди, ну, як посланники вищих сил, да, якісь янголи, тут як Всесвіт сказав, так. Отут була проявлена, до речі, справедливість Всесвіту вас підтримати, не дати вам загинути, не дати вам розчинитися в цьому болю повністю. Як ще це відобразилося на вас? А все, ви від чоловіків, ви перестали довіряти, ви відсторонилися від чоловіків. Угу. Ви себе так підвісили, в жертву принесли, да, певно. Жертву своєї жіночності ви в цьому всьому принесли. Ну, тобто тут вона отаким своїм вчинком вас якби як жінку просто перекреслила. Ти не жінка, да? Якщо ти не можеш втримати, вона вступила з тобою в конкуренцію. І це не про те, що вона сильніша, а це про те, що вона програє свої е, травми. Тут в них, ну, зараз подивимося, але я вже бачу, що тут історія може закінчитися для них двох дуже плачевно. А жінка, яка бачить в іншій жінці конкурентку, це про непропрацьовані дитячі травми.
Вона в тобі побачила конкурентку, і вона вирішила тебе обезцінити повністю, да? А ти надала їй такі права. Е, ну, тут, скоріш за все, тому що ти вже була виснажена оцими коливаннями зі своїм чоловіком, і ти дала їй це зробити. Тобто опори тут вже в тебе хиталися, і вона ці опори просто вибила. Ти не жінка. Якщо ти не можеш втримати чоловіка, ти не жінка. А те, що е, оцей чоловік, вибачте мене, як е, <laughs> дещо в прорубі, да, туди-сюди між двох гойтається, ну, це ми, <laughs> це вона пропустила, да? Що нащо ж тобі такий чоловік, який не може розібратися, те, що думаєш, що з тобою він так не поступить. Да? Ну, вона сама для себе це вибрала. Вона вибрала роль, коли вона як домінатор, як хижак, да, вона тут саме хижачка. Боже, я не знаю, для кого я цю історію читаю. Тут вона все звужується і звужується. Я просто намагалася на загальний простір читати, але я тут бачу, що я читаю на дуже такий, ну, маленький, да, обсяг людей, кому це зрезонує. Коротше, вона як остання хижачка, вона вас, ну, змусила, да, повірити в те, що ви слабка, що ви не жінка, що у вас немає сили. Я просто хочу вас дуже в цьому всьому підтримати. Насправді, у вас є право забрати цю силу собі. Ви можете. Ви можете цю силу забрати собі. В неї немає стільки влади над вами. Ви їй дозволили цю владу над собою, а в неї цієї влади немає. Так, ну давай дивитися, чим ця ситуація для неї обернеться і для тебе. Давай подивимось, що її чекає. Ну, тому що поки що ми там бачимо, все прекрасно розгортається. Що ж її чекає насправді, да? Відлюдник одразу пішов. І двійка мечів, да? Ой, і місяць. Ну, непорозуміння. Слухайте, рано чи пізно вона, скажімо так, зараз вона воювала проти вас. А зараз ви були головний ворог. Але її начинка така – бути хижаком і когось постійно жерти. Ви від неї тут відгородилися, відвалилися, ви війшли в той кокон, да? Ви заморозилися, ви не почали продовжувати з нею цю війну.
Ви почали проживати свої процеси, і ви почали собі ставити дуже правильне питання, що зі мною і чому я опинилася в цій ситуації. Тому зараз е, вся увага її переключилася на свого партнера. А оскільки він сам по собі фігура слабка, да, ну як ми побачили, що його можна просто як якусь річ взяти і забрати, <laughs> що в нього, ну тут я не бачу чоловіка, в якого є м, якесь своє я. Да? Тобто тут особистість така вона як не проявлена, її не видно. От. І оця домінуюча жінка, вона зараз опинилася в тій історії, де вона залишилася сам на сам з ним. І тут почалися непорозуміння. І тут вона нарешті розгледіла, що не такий вже діамант, який, здавалося, вона собі відірвала. Да, вона захоче вийти з цих стосунків. Їй це все одно, рано чи пізно, їй це все набридне. А вона скаже, я не такого хотіла, я не на це розраховувала. Я себе тут не відчуваю впевнено, я не відчуваю, що тут а, можна щось будувати. Да, тут вона, вони в кризу заходять. Тому тут, скоріш за все, вона може прийняти рішення взагалі ці стосунки закінчити. Ну, покажіть. Да, да, тут буде розрив. Бачите, до чого вона дійшла? Ну, тобто вона пішла по хибному шляху, коли їй здалося, що поцупивши в когось щось, можна на цьому побудувати щось класне. Ну, так не буває, да? Так Всесвіт не працює. Поцупити не можна. А ви ж почали вже права заявляти, да, на свою силу. Тобто енергії зараз будуть відкачуватися до вас. Ви будете собі повертати свою силу, свою жіночність, свій розум, свої почуття. Ви будете оживати, ви будете в метелика перетворюватись. У вас зараз процес трансформації почався, але, скажімо так, вам може здаватися, що цей процес, оця підготовка до трансформації, вона якось затягнулася, що з вами нічого не відбувається, що цей шрам залишиться з вами на все життя. Так, він залишиться, але це не означає, що від цього ви втратите свою силу. Сила до вас повернеться, вона вже починає повертатися. Так, і давайте дивитися, чим ця ситуація для вас обернеться.
Якимось заспокоєнням і е, вихідом з трудного, з такого становища, де ви нарешті зможете стабілізуватися, де ви нарешті зможете відчути от той внутрішній вогонь, який у вас до цього був. Ну, ця ситуація, ось про те, що я й казала, повернення сили, воно відбувається. Силу свою ви віднайдете, ви її зможете повернути, ви зможете стабілізуватися, ви зможете відновитися, ви нарешті зможете відчути себе знову жінкою. У вас знову з'явиться цінність себе. Ну і як ітог імператриця, будь ласка. Кожен отримав те, на що заслуговує. Ну, ще не отримав, ваша ситуація ще тільки почала докручуватися, але дивіться, дівчата, ви можете порадіти, до чого вона, воно, воно все йде. Да? Просто якщо мене, наприклад, хлопці дивляться, то ви ж на себе там переводьте. Да? Ну, правда, у вас інші трошки енергії, тому що коли чоловіки конкурують за жінку, да, то це нормальна історія, тому що там відбувається певна ініціація чоловіка. От, коли жінки починають конкурувати між собою за чоловіка, то це вже такий певний перекос. Ось. Ну, от якось так. Ну, на цьому все. Я чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші підписки. А поки що всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.